Тож, скажіть, будь ласка, як ви дізнались про нашу компанію?
Знайомі порекомендували.
Угу, зрозумів. А скільки часу зайняв підбір власне авто і транспортування?
Підбір авто буквально пару днів зайняв, не знаю, можливо, 3.
Швиденько.
Транспортування 1,5 місяця, це дуже швидко.
Зрозумів. Чи врахувалися всі ваші побажання при виборі авто?
Так, звичайно. Я задоволена.
Супер. А скажіть, ще, будь ласка, чи вклались ви в запланований бюджет?
Так, вклалася.
Угу. Супер. Чи залишились ви задоволені придбанням авто?
Максимально.
Так.
Задоволена послугами. Все дуже швидко, якісно, організовано.
Супер.
Дякую вам.
Так, дякую вам. Чи відповідає автомобіль всім вашим потребам? Скажімо, чи виправдав він ваші очікування саме цей автомобіль?
Виправдав. Це нова машина, комфортна, дуже гарно тримається дороги, все новеньке, гарненьке, без ніяких питань.
Супер. А раніше мали справу з електромобілями, чи це перший раз?
Ні, вперше. Це перший раз брала електромобіль і мені було цікаво спробувати.
Перший.
Супер, я задоволена.
Супер. Ну, то хороший автомобіль на початок. Чи можете ви рекомендувати нашу компанію своїм знайомим, друзям?
Зараз, так, на всі 100 рекомендую онлайн авто.
Так, дякую.
Так, синулька, рекомендую, може, ще щось закажемо.